30 червня. Христос і Мойсей, частина 2. І тепер виникає найважливіше питання: коли благодать та істина прийшли через Ісуса Христа? У який саме час в історії світу Христос приніс праведність закону в серця віруючих? Чи тільки з часу Його першого пришестя й Воскресіння? Невже до приходу Христа Бог поклав на людей тягар здобуття праведності за законом їхніми власними зусиллями і тільки після Його розп'яття дарував людям благословення праведності через Христа? Що говорить Писання? Першого розділу Євангелія від Івана достатньо, щоб відповісти на це питання. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку. Усе було створено Ним, і без Нього не було створено ніщо з того, що було створено. І життя було в Нім, а життя було світлом людей. І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця, а з Його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Ніхто Бога ніколи не бачив, однороджений Син, що в лоні Отця, той сам виявив був. Івана 1, 1, 18. Що є Слово? Бог було Слово. Хто є Слово? Христос є Слово. Коли було Слово? Споконвіку було Слово. Як далеко це простягається? А ти, Віфлеєме Єфрати, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постання його від днів віковічних. Михея 5:2. Де завжди перебуває Христос? Він у лоні Отця. Що завжди перебуває в ньому? Він завжди повний благодаті та правди. Закон завжди в його серці. Ісус Христос учора і сьогодні і навіки той самий. Євреїв 13:8. Який же тоді напрошується висновок? Простий. Від початку існування людини ніколи не було такого часу, коли праведність закону не могла б виповнитися в кожному, хто дозволив би Христу оселитися в його серці вірою. Тепер конкретизуємо. Візьмемо дні Мойсея і сам час дарування закону. Звичайно, якщо ми зможемо встановити, що праведність закону прийшла до Христа тоді і тільки через нього, то питання буде вирішено на всі часи.
Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Стефан, сповнений Святого Духа, сказав про Мойсея: це той, що в пустині на зборах був з ангелом, який промовляв йому на Сіонській горі та з отцями нашими, і що прийняв він живі слова, щоб їх нам передати. Дії 7:38. Ангел, який говорив із Мойсеєм на горі Сінай, був ангелом, у якому ім'я Боже. Вихід 23, 20, 23. Тобто Господь Ісус Христос. Цей ангел мав іти перед синами Ізраїлю і вести їх у землю обітовану. І ми читаємо, що і пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними, а та скеля був Христос. 1 Коринтян 10:4. Закон був встановлений ангелами, рукою посередника, Галатів 3:19. Є тільки один посередник між Богом та людьми – людина Христос Ісус. 1 Тимофія 2:5. Отже, Христос був на горі Сінай і дав закон Мойсеєві, щоб той передав його народу. Закон же прийшов, щоб збільшився переступ, а де збільшився гріх, там зарясніла благодать, щоб як гріх панував через смерть, так само і благодать запанувала через праведність для життя вічного Ісусом Христом, Господом нашим. Римлян 5, 20, 21. Закон міг лише зробити гріх вкрай гріховним. Римлян 7:13. Законом, бо гріх пізнається. Римлян 3:20. Тому прийняття закону могло лише зробити явними гріхи, які вже існували за законом. Жало ж смерти – то гріх, а сила гріха – то закон. 1 Коринтян 15:56. Закон робить гріх більшим, але не тому, що закон – це гріх, а тому, що він є проголошенням досконалої праведності. А де збільшився гріх, там зарясніла благодать. Римлян 5:20. Де примножився гріх? Там, де є закон. А де був закон? Найяскравіше він був на Сінаї. Коли ж гріх став рясніти? Звичайно ж на Сінаї. Але що переважає там, де переважає гріх? Де збільшився гріх, там зарясніла благодать. Що ж було в безмежному достатку на Сінаї? Благодать Божа, дана Ісусом Христом. І що робить благодать? Спасенні ви благодаттю. Ефесян 2:8. Він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а з своєї милости через купіль відродження і обновлення Духом Святим, якого Він щедро вилив на нас через Христа Ісуса, Спасителя нашого, щоб ми виправдалися Його благодаттю і стали спадкоємцями за надією на вічне життя.
Тита 3, 5, 7. Отже, ми бачимо, що в самому даруванні закону, <clears throat> через який пізнається гріх, була присутня благодать Божа, що приносить спасіння від гріха, бо там був Христос, який дав закон Мойсеєві, а він завжди сповнений благодаті. Благодать та істина приходять через Ісуса Христа. Дуже переконливо звучать слова апостола Павла до Коринтян з цього приводу. Він каже, що Бог зробив нас бути здатними служителями нового заповіту, не букви, а духа, бо буква вбиває, а дух оживляє. 2 Коринтян 3:6. Люди, причетні до Христа у справі спасіння, оце ми як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. 2 Коринтян 5:20. Не тому, що ми здатні помислити щось із себе, як від себе, але наша здібність від Бога. 2 Коринтян 3:5. Бог робить роботу, апостол говорить про своє бажання представити всяку людину досконалою в Христі Ісусі. У тому й працюю я, борячися силою Його, яка сильно діє в мені. Колосян 1:29. Слідом за третім віршем третього розділу другого послання до Коринтян ми бачимо, що апостол приводить контраст між служінням смерті та служінням життя, служінням осуду і служінням праведності. Закон був смертю, і таким він залишається для кожного грішника. Мойсей передав людям тільки закон, і тому його служіння було служінням смерті. Однак воно було зі славою. Коли він говорив із народом, його обличчя сяяло так, що вони не могли на нього дивитися. 2 Коринтян 3:7, Вихід 34, 29, 35. Але служіння праведності також було там, бо Христос був там у своїй славі з благодаттю за багатством слави своєї. Тому ми читаємо: тож, мавши надію таку, ми вживаємо великої сміливості, а не як Мойсей, що покривало клав на обличчя своє, щоб Ізраїлеві сини не дивилися на кінець того, що минає, але засліпилися їхні думки, бо те саме покривало аж до сьогодні лишилося не зняте в читанні Старого Заповіту, бо зникає воно Христом. 2 Коринтян 3, 12, 14. Покривало на обличчі Мойсея вказувало на покривало, яке було на їхніх серцях. Якби їхні серця не були запечатані невір'ям, йому не потрібно було б закривати від них своє обличчя, бо зникає воно Христом не тільки зараз, але щоразу, коли серце звертається до Господа.
У той самий час воно було зняте Христом, адже Мойсей був непохитний, як той, хто невидимого бачить, і розмовляв з Богом віч на віч, робив це без покривала на обличчі. Він зняв покривало, коли зійшов на гору, щоб поговорити з Господом. Те, що було можливим для Мойсея, було можливим для всіх людей, якби вони володіли такою ж вірою, як і він. Прочитайте, що говорить апостол далі. Господь же то дух, а де дух Господній, там воля. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. 2 Коринтян 3, 17, 18. Замість відкритим обличчям читається незакритим обличчям, як у переглянутій версії Біблії КФ. І думка зберігається, оскільки згадується обличчя Мойсея, яке було закрите. Однак, як ми бачили, покривало було через синів Ізраїлю. Мойсей поклав покривало на своє обличчя, щоб позбавити їх від необхідності покласти покривало на всі свої обличчя. Це було так само, як якби весь народ мав покривало на обличчі. Для нього самого не було необхідності у покривалі, тому що він говорив із Господом із незакритим обличчям. Про те, що покривало означало невір'я, яке було в їхніх серцях, і було необхідне через це невір'я, ми дізнаємося з наступного розділу, де апостол каже: коли ж наша Євангелія і закрита, то закрита для тих, хто гине, для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелії, слави Христа, а Він образ Божий. 2 Коринтян 4, 3, 4. Покривало таким чином це невіра, і це було великою бідою ізраїльтян. Євреїв 3, 18, 19, 4, 1, 2. Христос був із ними, повний благодаті та правди, але вони не вірили і тому не були врятовані. Мойсей повірив, увійшов у тісне спілкування з Господом, і його обличчя змінилося від небесної слави. Якби вони повірили, то змогли б побачити славу обличчя Мойсея і навіть більшу славу, бо прогрес іде від слави на славу у все більшій мірі. У чому полягає слава Божа? У його праведності, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Римлян 3:23. Гріх – це позбавлення слави Божої, тому праведність – це досягнення його слави. У розповіді про перше чудо, яке здійснив Ісус на початку свого земного служіння, ми читаємо: такий початок чудам зробив Ісус у Кані Галілейській і виявив славу свою. Івана 2:11.
Це чудо, як і всі інші, які він здійснив, було чудом допомоги. Воно було здійснене для того, щоб задовольнити потребу. Тому ми дізнаємося, що слава Божа проявляється в допомозі нужденним. Слава Божа проявляється в Його милості. Іван говорить, що слово, яке перебувало серед нас, було повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його. Ті, хто стають дітьми Божими, на хвалу слави благодаті своєї, Ефесян 1:6. Тому слава Божа, що змінила обличчя Мойсея, була вказівкою на зміну характеру, яка відбудеться під впливом слави його благодаті в усіх віруючих. Сам Мойсей отримав закон не тільки в руки, а в серце. З благодаті Христа, з яким він розмовляв на горі. Якби сини Ізраїлю мали таку саму віру, вони б теж здобули ту саму благодать та істину через Ісуса Христа. Тоді Мойсей був би таким самим служителем нового заповіту, яким може бути будь-яка людина. Не всі ізраїльтяни були невіруючими. Було 70 старішин, яким було дозволено бачити славу Божу, і вони принаймні могли поглянути на обличчя Мойсея. Тому Бог зробив його, як і апостолів, гідним для служіння благодаті. Насамкінець відзначимо той факт, що закон був установлений рукою посередника, а саме Христа, який є один посередник між Богом та людьми. Що це означає? Просто те, що хоча закон сам по собі є смертю для будь-якої людини, Бог не залишив людей справлятися з ним самотужки. Він не дав їм закон через Мойсея, просто залишивши їх зустрічати його віч на віч своїми силами. Він дав його їм у Христі, у якому він є життям, якщо тільки вони приймуть його. Христос знову приймає на себе прокляття закону і передає його благословення всім, хто вірить у нього. Він видаляє з нього жало смерті, так що в ньому він стає законом духа життя. Закон знаходиться в серці Христа, і з серця виходять джерела життя, приповісті 4.23. Тому життя Христа – це закон Божий. Воно не змінює закон Божий, але є самим законом Божим. Його життя на землі було проявом закону як життя. Воно було зразком того життя, яким він житиме в кожному, хто прийме його. Він не змінюється, він учора і сьогодні, і навіки той самий. Тому його життя сьогодні те саме, що й 18 сотень років тому. Дивлячись на Сінай, ми бачимо виклад закону, посередником якого є Христос. Дивлячись на Юдею, ми бачимо той самий закон у дії. Дивлячись на Голгофу, ми бачимо життя, яке тече для нас, за допомогою якого закон може жити в нас. Він посередник нового заповіту. Щоб записати закон у серця людей, він мешкає у серці своїм духом і таким чином стає засобом, через який праведність закону виконується в людях. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!